Підтоплення Слов'янська визнали надзвичайною ситуацією державного значення. Тепер місто отримуватиме гроші з держбюджету. Про це повідомила мер Штепа на апаратній нараді 26 квітня.
Города Славянска.
А від підтоплення перейшли до водопостачання. За словами директора Слов'янського водоканалу Сергія Шабрикіна, борги за березень ліквідувати швидко навряд чи вдасться. Така ситуація не на жарт розлютила градоначальницю, і вона взяла бика за роги.
Так, с сегодняшнего дня все платежи по горводоканалу через меня. Все, достаточно, уже накерували.
Яким чином контролюватиме пані Штепа фінансові ріки водоканалу, поки не ясно. Натомість ситуація з поточним ремонтом міських доріг роз'яснилася. 16 травня підпишуть угоду з підрядником. Конкурс на ремонтування виграло Слов'янське дорожнє ремонтно-будівельне управління. І трішки свята. Депутати на честь визнання міста курортом державного значення постановили: 1 травня стане днем міста-курорта. До цього свята на Майдані Революції влаштують безкоштовну дегустацію страв, концерт і святкову ілюмінацію. Пригощатимуть громаду місцеві ресторани і кафе. По 40 літрів закуски з кожного закладу. Добровільно.